Добрий день, пане Ющенко. Це Відейко Андрій та Дейнека Артем. Ми записуємо задачі з сірниками на мові Prolog. І зараз пане Артем почне нашу презентацію, і ми вам все покажемо. Бажаємо вам успіхів і давайте. Бажаю приємного перегляду.
Доброго дня, я Дейнека Артем, і це задачі з сірниками на мові Prolog. Отож, який план нашої доповіді? Спочатку ми поговоримо про реалізацію логіки цих задач на мові Prolog, створення необхідного інтерфейсу, а згодом побачимо, як цей інтерфейс буде застосований за допомогою Prolog на мові JavaScript. Отож, починаємо. Першим ділом при розв'язанні будь-якої задачі на будь-якій мові програмування варто створити правильні структури даних. Власне, цим ми тут і займемось. І основою наших структур даних буде так звана цифрова позиція. Ми її так назвали. Про неї буде пізніше. На основі цієї цифрової позиції будуть ґрунтуватися усі можливі цифри, які можна скласти за допомогою сірників. Відповідно, усі набори цифр, а точніше, усі набори оцих от позицій будуть виражатися за допомогою структури number position, і ті позиції, у яких усі, і ті числові позиції, у яких усі позиції коректні, усі цифри коректні, вони будуть собою утворювати, власне, вже готові цілі числа, над якими вже можна проводити обчислення. Отож, а що таке цифрова позиція в нашому розумінні? Цифрова позиція – це, власне, набір із семи сірників, які можуть розташовуватись наступним чином. Є у нас позиції від 0 до 6. Якщо сірник лежить на нульовій позиції, це відповідно просто вертикальна лінія, і будь-яка така позиція однозначно задається масивом чисел від 0 до 6.
Власне, саме так ми і будемо виражати наші цифри. До прикладу, число 1 буде виражатися масивом 4, 5. Тому що от саме такі сірники будуть собою утворювати пряму паличку, яка і, власне, буде нашою одиничкою. Також розглянемо, які структури даних ми будемо використовувати для того, щоб виражати операції над числами, які теж за умовою задачі мають бути утворені сірниками. Список операцій в нас буде доволі невеликий. Плюс, мінус, equals. Назви говорять самі за себе. Проте, якщо, як далі буде видно, реалізація будь-яких інших задач, будь-яких інших операцій у нашому інтерфейсі не буде складною задачею. Проте, для того, щоб не ускладнювати код нашої програми, щоб робити його більш придатним для демонстрації, ми реалізували саме цей базовий набір операцій. Ми також операції розділили на два типи: предикати і функції. Предикати, відповідно, можуть набувати лише двох значень true-false, функції можуть набувати всіх цілочисельних значень. Власне, як ми будемо проводити обчислення? Власне, ми тут можемо бачити, як ми за допомогою цілочисельних позицій визначаємо число, а також ми можемо бачити, як відбувається обчислення цифри. Наприклад, 0 це будуть, власне, сірники, які розташовані на нульовій, першій, другій, третій, четвертій, п'ятій позиції. Тобто всіх, крім шостої позиції. Також варто звернути увагу на те, що функція evaluate, яка в подальшому буде використана для абсолютно всіх обчислень, вона містить, окрім повернення, ще код помилки. Це створено для того, щоб коректно оброблювати помилки при обчисленні. Наприклад, помилки, коли у нас надано некоректну цілочисельну позицію. Скажімо, у нас позиція, в якій лише сірник на позиції 4, вона не репрезентує ніяке число, ніяку цифру, і, відповідно, ми її не можемо обчислити. В такому випадку ми замість success повертаємо evaluation error і -1 як результат обчислень. Ну, або якщо у нас надано цифри не як масив, то ми взагалі повертаємо illegal digit position в якості коду помилки. В принципі, ми можемо в подальшому розширити кількість кодів помилок. Проте я не став цього робити саме для того, щоб це було простіше читати. Але подібний інтерфейс дозволяє нам мати доволі легкий для читання, легкий для розуміння, але в той же час надійний і розширюваний код. І стосовно розширюваності, якщо ми поглянемо нижче, ми використовуємо наші обчислення для цифр, для того, щоб обчислювати уже числові позиції. Отож, переходимо далі. Власне, оці обчислення, які виконуються для чисел, ми просто беремо. Я приховав реалізацію цих обчислень, проте ми її поглянемо пізніше, а також, забігаючи наперед, скажу, що ці обчислення використовують операцію evaluate для цифрових позицій. Також у нас визначена операція evaluate для виразів і предикатів. Для виразів в нас є особлива сигнатура. Вирази ми позначаємо структурою expr, і expr, відповідно, може містити або якесь число decimal, або може містити список аргументів і якусь операцію. І для даної операції ми, відповідно, виконуємо певні обчислення. Assert, в свою чергу, може містити виключно список аргументів і, власне, сам предикат. І в такому випадку ми можемо повернути лише два атоми true або false. Оскільки пролог не містить булевих змінних як таких, ми змушені просто повертати атоми true і false. Проте ця конвенція цілком нас задовільняє, оскільки Ці два значення цілком виконують всю необхідну роботу, яку має виконувати булевий тип змінних в інших мовах програмування. Невід'ємною частиною нашої програми є генератори. Вони потрібні для того, по-перше, для того, щоб генерувати позиції для нашої задачі, але що більш важливо, генератори нам потрібні для того, щоб генерувати розв'язки. Тому що мова Prolog, вона пробігається по, ну, в своїх обчисленнях, вона пробігається по списку всіх можливих значень, всіх можливих фактів. І щоб мова програмування Prolog могла під час своєї роботи пробігтися по всіх потрібних числах, нам ці числа треба згенерувати. Власне, чим і займаються генератори. У лівому верхньому куті ми бачимо генератор натуральних чисел. Цей генератор, він є допоміжним для генератора послідовностей чисел, проте до нього перейдемо пізніше. Генератори цифр просто містять усі можливі цифрові позиції, оскільки простого перебору для нас цілком достатньо. Також ми маємо не генератор не нульових цифр. Він нам в подальшому потрібний, щоб генерувати саме числа, оскільки ми вважаємо, що число не може починатися з нуля. Це дуже важливо, оскільки при подальшому, при розв'язуванні рівнянь, при спробі знайти правильне рішення, у нас може вийти нескінченна кількість рішень через те, що кожне наступне рішення буде містити 0 перед собою і визначати одне й те саме число. Щоб уникнути такої невизначеної поведінки, ми, власне, і визначили, що число не може починатися з нуля. Проте з нуля може починатися комбінація символів. І, власне, генератори послідовностей цифр і чисел у лівому нижньому куті. Вони в своїй реалізації використовують генератор натуральних чисел, який, по суті, задає кількість цифр у числі. І, власне, так генеруються всі можливі числа для заданої кількості цифр. Використовуючи для кожного відповідного розряду використовується генератор цифр, і для нього, власне, і виконуються всі операції. Також при розв'язуванні задач із сірниками ми повинні виконувати якісь перетворення над цими позиціями, десь забирати сірник, десь додавати сірник. І щоб ці перетворення ми могли земулювати, ми створили функцію transform. Функція transform, вона спочатку визначена для операцій. Наприклад, щоб перетворити плюс на мінус, достатньо просто забрати вертикальну паличку, що і не потрібно робити ніяких переміщень. Потрібно пояснити, яка ж сигнатура у функції transform. У функції transform, власне, на вході є якась одна позиція, на другим аргументом якась інша позиція, в яку, власне, буде здійснюватись перетворення. Наприклад, плюс ми перетворюємо на мінус. Число 2 перетворюємо на число 5. Третім аргументом, а точніше, тим результатом, який ми будемо повертати, є кількість сірників, які треба додати до першої позиції, щоб отримати другу. Якщо з першої позиції треба забрати сірники, наприклад, як у випадку з плюсом, достатньо забрати один сірник, щоб отримати мінус, то, відповідно, ця кількість буде від'ємна. Останнім аргументом є кількість сірників, які потрібно перемістити. Їх не потрібно. Різниця між сірниками, які потрібно забирати і які потрібно перемістити, полягає в тому, що ті сірники, які ми забираємо, вони в кінцевому рахунку не опиняються в кінцевій позиції. Тоді як сірники, які переміщаються, вони не полишають позиції при трансформації.
Далі ми можемо бачити доволі складну логіку реалізації цієї функції, зокрема для цифр і чисел. Я в неї не буду заглиблюватися. Проте, якщо ви хочете вивчити, власне, вихідний код нашої програми, він буде доданий до нашої презентації. Власне, генерація позицій. Проблема генерації позицій полягає в тому, що позиції можна генерувати дуже по-різному. Предикати можуть бути дуже різними, вони можуть мати дуже різну парність. І цю генерацію ми залишаємо на розсуд користувачеві. Приклад такої генерації показаний на ілюстрації нижче. Ми згенерували три цифри, ми згенерували вираз x плюс y дорівнює z, і далі почалась генерація. Ми не стали виводити всі можливі варіанти, проте воно, тому що, ну, це просто не помістилося на слайді, проте воно генерує усі можливі позиції, і ці позиції можна згодом обчислювати. Це може бути дуже корисно для того, щоб згенерувати, наприклад, правильні позиції, тому що ми оцей от assert можемо закинути функцію evaluate, і залежно від результату обчислень вибрати потрібні нам вирази. Тепер перейдемо до перегляду вихідного коду і, власне, того, як реалізований наш користувацький інтерфейс. І це вже нам покаже мій колега Андрій Відейко.
Так, добрий день. Зараз запускаю демонстрацію екрану. Пум-пум-пум. Шерю свій скрін. Дивіться, у нас ми вирішили, як мій сказав мій колега, ми зробили інтерфейс, написали його таким, щоб він був, генерує його користувач. У нас користувач може вводити певну форму. У нас є зручний інтерфейс для того, щоб ми можемо натискати вже на певні задачі, вони нам одразу в поле, або ми в полі можемо самостійно вводити числа, які у нас нам треба. Тут ми вводимо задачу, і ми можемо ввести сюди або задачу, або ми можемо ввести сюди розв'язок. І в залежності від цього нам буде генерувати або правильну наприклад, розв'язок цієї задачі, або може нам генерують, можна подивитися, які у нас можливо бути різні неправильні генерації задач. Наприклад, у нас є от задачі, у нас є розв'язок. Ми можемо, наприклад, натиснути на розв'язок, і нам згенерує всі можливі варіанти самої задачі, яку ми можемо побудувати, і подивитися, що у нас виходить. Сам все написано завдяки JavaScript, використовується, ну, не дуже складно. І для того, щоб взагалі відображати сірники як сірники, ми знайшли спеціальний шрифт, який перетворює string у сірники. Так, здається, пане Артем, підскажіть, що ще доповнити, не доповнити, що мені ще сказати по інтерфейсу?
Ну, мабуть, треба зробити важливе уточнення, що ми конкретно в цьому варіанті користувацького інтерфейсу не задавали наперед, ну, задали наперед кількість можливих перестановок і кількість можливих перестановок сірників і кількість можливих додавань або віднімань сірників. Наскільки я розумію, тут можна додати і забрати лише один сірник і перемістити так само один сірник.
Так,
Проте, як ми переконалися під час презентації, ми можемо задавати будь-яку кількість цих переміщень, можемо задавати навіть декілька різних варіантів, і воно буде прекрасно генерувати. Ми просто не стали ускладнювати інтерфейс саме для того, щоб просто код було простіше читати, і реалізація користувацького інтерфейсу теж не була надто перевантажена. На цьому у нас все. Дякую за увагу.
так.
На все добре.
Дякуємо за увагу, дякуємо за курс. Ми ще от хотіли доповнити, що в загальному ми, коли писали це все, ми думали от якраз придумати загальне рішення для цієї задачі і не заглиблюватися в якесь одне. Просто, як сказав пан Артем, інтерфейс зробили так, що у нас він вирішує плюс-мінус один, але бекенд на пролозі може вирішувати будь-яке рівняння. Як сказав.
Хочу додати ще Невеличке доповнення. Наш інтерфейс, окрім власне, наш інтерфейс на пролозі, він, окрім того, що здатен виконувати обчислення для сірників, він певною мірою здатен розв'язувати навіть деякі рівняння. Це не скільки наша заслуга, скільки заслуга, власне, потужності мови програмування Prolog, оскільки вона дає дуже потужні інструменти для перебору можливих розв'язків. Проте ми можемо задавати певні вирази, певні предикати, і Prolog перебере всі можливі предикати за допомогою генераторів і може вичленити саме ті, які є true, які є правильні і є розв'язками рівняння. Я це не ввів у презентацію, щоб власне, сама презентація не була надто довгою, але така можливість є, я її тестував, і це доволі класно. Ну, на цей раз уже точно все. Дякую за увагу. До побачення.
Дякую за увагу, до побачення. Зупиняю демонстрацію.